Так, доброго дня. Я хочу вам трошки розповісти про мій досвід і все, що я знаю про дороги в Норвегії. А сьогоднішня тема буде страховка, зелена карта, платні дороги, Auto-PASS, парковка і розмитнення автівок, машин. Так, що по-перше, для виїзду з України і в'їзду до європейських країн у вас повинна бути вже страховка. А в Норвегії також це обов'язкова страховка повинна бути. А для перетину кордону, як я сказала, повинен бути поліс зеленої карти. Якщо у вас цього полісу не буде, вас можете не впустити до країни іншої. А хто не знає, що таке зелена карта, то це така можливість відшкодування збитків третьої особи. Тобто за зеленою картою, якщо произойде аварія, то буде і покривання збитку іншим особам. Вам і покривання не буде, тому що це мінімальна страховка. Якщо ви бажаєте, щоб страховка була повністю і покрила збитки усі для вашої автівки, для автівки, з якою ви зустрілися на дорозі, то треба вже оформлювати страховку у тій країні, в якій ви знаходитеся. Тоді у вас більше шансів і легше буде отримувати саме і відшкодування за це. Якщо у вас нема страховки, а ви все-таки в'їхали, вас на кордоні не перевіряли, ви вирішили, що вона вам не потрібна. Якщо вас зупиняє поліція, чи з вами стається ДТП, і неважливо, вас машина врізалася, чи ви врізалися, чи просто у скалу врізалися, як буває дуже часто узимку, або у відбійник, то штрафи починаються від тисячі єврів. Це приблизно 13 тисяч крон. Це така дуже велика сума. Тому я усім рекомендую оформлювати зелену карту. Якщо ви оформлюєте в Україні, то це буде значно дешевше мати з собою і почуватися спокійно, якщо вона у вас лежить у вашому бардачку.
Поліс «Зелена карта» можна оформити навіть онлайн, якщо ви за кордоном. Це займає близько 2 годин. Середня вартість на рік – це 12,5 тисяч гривень. Це, я вважаю, що це коштує того. Тому що, якщо я не помиляюся, мінімальна страховка у Норвегії за автомобіль, в залежності від того місця, де ви оформлюєте, буде значно більше, ніж за один місяць, за рік зеленої карти. Я тут додала посилання у лівому нижньому куточку, де ви можете порівняння різних полісів, які вони дають опції, і оформити цю страховку. Якщо у вас ще нема, то я дуже... Так, чат. На в'їзді вам повинна бути зелена карта оформлена, тому що ви перетинаєте кордони. Це прямо в них написано в правилах. Тому так, треба зелену карту мати. А по приїзду вже ця зелена карта – це для нерезидентів Норвегії, тому її треба мати. Так, наступна тема – це платні дороги. Більшість дорог у Норвегії, вони платні. І навіть в'їзд до міст Тронхейм, Осло, Крістіансунд, Ставангер, Берген, береться плата за в'їзд. Так, я зразу читаю чати, що тут пишеться. Угу. Взимається плата. Також для різних автівок, в залежності від їх ваги, теж різна плата. За користування тонелями, автострадами теж взимається плата. При в'їзді ви можете побачити на таку дорогу значок, і там вказана вартість цієї дороги проїзду. Майже завжди є альтернативна дорога, на якій ви можете проїхати і не сплачувати за користування цими благами дороги, тому що ці дороги завжди ви можете добратися до свого пункту набагато швидше, ніж користуватися безкоштовно, і вони підтримуються в дуже гарному стані. Усі автомобілі іноземні і хто перебуває в Норвегії, зобов'язано сплачувати дорожні збори, тому що автомобіль фотографується на в'їзді, там стоять камери, і потім приходить тобі рахунок.
Так. Є три варіанти, як платити за дороги, за користування. Так, зразу читаємо. Угу. Так. Так. Перше, щоб в'їхати в Норвегію, і ви можете зразу зареєструвати обліковий запис, це єПас. єПас 24 розрахований для автівок, які не зареєстровані на територію Норвегії. Якщо ви хочете просто приїхати, часто на автівках, яких ви берете в оренду, саме стає єПас. Якщо це єПас ви обираєте, їм можна користуватися тільки, це для економії грошей, тільки деякий час. Тому що на єПасі немає жодних знижок, ви отримуєте і постійну плату за проїзд, і фактури отримуєте, рахунки і фактури. Але якщо ви обираєте Auto-PASS, це якщо ви вже в Норвегії проживаєте, у вас є ID, то ви отримуєте багато таких плюшок від автопасу. А одна із плюшок, що ви можете приїхати один пункт збору і не платити в межах однієї години, і не платити за кожен перетин цього пункту. А щоб замовити Auto-PASS, ви повинні підписати угоду з постачальником послуг. Їх є багато, ви можете пошукати самі і знайти, хто саме вам потрібен. І після підписання угоди ви повинні отримати спеціальний пристрій, і називається він фішка, який коштує 200 кронів, це його залог. І ви встановлюєте на лобове скло його. Я потім і покажу, як він виглядає. І кожен раз, коли ви приїжджаєте, воно автоматично зчитується ваші дані і реєструється, скільки ви разів і де приїхали саме. Також, коли ви реєструєте автомобіль, ви вказуєте, який тип двигуна, дизель, електро чи бензин. В залежності від екологічності вашої автівки і взимається різна плата. Чим більш екологічно, тим і менша плата йде за це. Також існує різний час і різна вартість пересікання любої зони. Чим більше трафіку у цей час, чим більше автівок у цей час проходить цю ділянку у часи пік, тим вартість буде більша. Цим самим норвежський уряд сприяє, щоб люди користувалися не власними транспортними засобами, а користувалися автобусами, загальним транспортом. І якщо ви не хочете E-Pass собі ставити, Auto-PASS, ви просто їздите по дорогам і вважаєте, що вам ніякі рахунки не будуть приходити, тому що ви не зареєстровані у системі, то це невірно. Тому що кожного разу, коли ви користуєтесь парковками або проїздите по цим платним дорогам, все реєструється. Так, ви можете розраховувати, що вам не буде приходити рахунки. Але бувало такі і випадки, що через півроку на рахунок людини приходив рахунок за півроку користування дорогами. Так що краще пристрахуватися, вибрати саме той спосіб, який вам краще. Auto-PASS чи E-Pass 24. Це сам як виглядає камери, бачите, наверху, якими читається інформація про ваш номерний знак. Вот так от, як в нижньому лівому куточку виглядає ця фішка, яку ви встановлюєте на переднє і лобове скло. Також у Норвегії існує обмеження швидкості. У населеному пункті це максимум 50 км на годину. А в жилих районах це буває знаки, де стоїть 20 км чи 40 км на годину. І ці обмеження треба дивитися, треба думати, навіть якщо вам здається, що ви можете приїхати швидше, то ні. Тому що безпека дуже важлива, і тут і дуже великі штрафи за і недотримання обмежень. Також на протязі усього року у вас повинні бути включені фари, передні габарити. Треба також знати, що якщо ви користуєтесь автомагістралями, то мінімальна швидкість – це 40 км за годину. Що з приводу в Норвегії зимових шин, шипованих шин і ланцюгів?
Зимові шини не обов'язково використовувати, якщо ви не бажаєте самих, але треба, щоб протектор на шинах, щось в мене не хочеться, становив не менше 3,5 мм, а в літній період не менше 1,6 мм. Та це треба і відслідковувати, тому що якщо ви взимку виїхали на дорогу і попали в ДТП, то приїздить поліція, приїздить швидка допомога, і поліція перевіряє глибину протектора вашого. І якщо вона становить менше 3,5 міліметрів, то у вас буде штраф, і дуже великий. І за виклик поліції, і швидкої, це вам обійдеться дуже дорого. Тому краще слідкувати за цим і не пренебрегати цим дійством. З приводу і ланцюгів. В деяких районах у автомобіліста повинні бути і ланцюги. Не завжди вони вдіті на колеса, але вони повинні у вас бути хоча б у вашому багажнику, тому що бувають перевірки. Перевірки на кордоні чи просто, якщо позаду їде машина поліцейських, і вона бачить, що вас веде, і у вас немає і ланцюгів, то вони можуть вас і зупинити, і спитати, де ваші і ланцюги. Якщо у вас їх немає, то так же само буде штраф. Буде штраф за кожне колесо, на якому нема і ланцюгів цих. Получається, два штрафи за кожне і колесо. Щодо приводу шипованих шин, вони дозволені з 1 листопада до першої неділі після Великодня. В цей період стягується плата за використання цих шипованих шин. Ви повинні сплатити. Це будете при оформленні. Є збір і сайт, де можна це. Я не пам'ятаю, де це, тому що в мене нема шипованих шин. Ви можете сплатити за кожен день користування, коли ви користуєтесь автівкою, платите перед виїздом, або можете платити за місяць, або на рік оплачувати. Але завжди, з ким я спілкуюся, оплачують на місяць користування шипованими шинами. А треба теж, деякі гадають, що поставили шиповані шини, а платити не буде. Якщо ви користуєтесь громадською парковкою, то так само, коли ходять інспектори, перевіряє, сплатили ви за парковку чи ні, вони також перевіряють, сплатили ви за користування шипованими шинами чи ні. За це теж може бути штраф.
якщо ви не сплатили. Далі. Паркування в Норвегії. А з цим в Норвегії дуже складно, тому що автівок стає все більше, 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 паркувальних місць все менше. І тому зараз розробники теж працюють над цим, і у більшості апів, які пропонують для парковки, є додаток, по якому ви можете дивитися, де є вільні місця для паркування. Коли ви приїжджаєте на парковку, ви можете користуватися П-автоматом, парковочним автоматом, подивитися, на якому написано номер ділянки саме цього місця парковки. Ви підходите, сплатите за той час, який ви там намагаєтесь, який час ви бажаєте там бути, а потім цей талон ви кладете під дворник свій або середню машину, але щоб інспектор це бачив. Також є пехуси, це паркувальні місця підземні. Завжди ціна на них трошки нижча, ніж наверху. Там просто, коли ви в'їжджаєте, ваші номерні знаки зчитуються, а коли ви виїжджаєте, ви підходите до цього автомату, пишете свій номер автомобіля і платите за той час, який ви стояли, ваша машина стояла у цьому пехусі. А дуже ще цікава новина, що я не знала про це, що є спеціальні талони, які можуть отримати на паркування у центрі міста, чи біля місця своєї роботи, чи біля свого дому. Це талони, які зменшують плату за парковку. Ви можете отримати його на місяць, сплативши біля 800 крон на місяць і паркувати в цьому районі, де ви отримали цей талон і місце для парковки. Тому що вартість за годину стартує приблизно десь від 45 крон за годину. А якщо ви не сплатили за парковку, а просто залишили свою автівку в місці, де є знак парковка, але не заплатили, то можете помножити 45 на 12, і це вийде значна сума на день. Якщо ви залишили автівку більше, ніж на 2 години, де там указано є, тому що, бачите, от є в нижньому правому куточку max 2 timer.
Ви сплатили за ці 2 години, але перевищили. Може підійти контроль і виписати вам штраф. Штраф виглядає ось так от, жовто по центру. Цей штраф можна оплатити в банкінгу своєму, або якщо у вас ще немає банку свого, то можна оплатити вже на пошті, сплачувати. Ще що треба знати про... Зараз я про парковки. Якщо ви бачите букву П, avgift з 7 до 22 години, то це каже, що ви в цій годині повинні сплачувати за парковку. Але обмежень по часу немає. А в лапках показано це про суботу, що в суботу з 7 до 6 години ця парковка платна. Якщо подивитися на значок справа, то ми побачимо з 23 до 07. Це значить, що у неділю також є обмеження по часу парковки взагалі. Да. Так. Так, ще є спеціальні зони для інвалідів. Для інвалідів також є картки, які вони можуть собі оформити. Є черга на ці картки. Тому треба дуже уважно дивитися, щоб не припаркуватися на місці, де для інвалідів. Але деякі місця навіть для інвалідів можна паркуватися тільки з наявністю талонів для парковки. Так, зараз трошки вам розкажу про які є і додатки для паркування. Перше – це Easy Park. Це працює дуже легко, завантажуєте цей ап, реєструєтесь, вказуєте при реєстрації свій номер автівки, банківську карту, номер телефону і починаєте і першу і парковку свою. Приїжджаєте в це місце, де ви збираєтесь паркуватися, і тут ж ви вже можете користуватися GPS-ом, він сам, ця app определяє ваше місце положення, або ви користуєтесь картою і самі ставите місце, де ви припаркувалися. Також усі зони в містах поділені на зони ще менше. І там, де ви паркуєтесь, є значки з номерами цієї паркувальної зони. І дуже добре, якщо ви порівняєте номер цього місця, де ви припаркувалися, з номером тим, що показується вам у апі. Тому що інколи можна і не догледіти, і не помітити різницю в номерах. Але для інспектора, якщо ви неправильно вказали номер місця, де ви припаркувалися, то це не вважається, що ви сплатили за парковку. І так, ви знайшли своє місце, потім там є колесо ось таке, і ви обираєте, скільки часу ви бажаєте, ви гадаєте, що ви будете стояти на цьому місці. Це у будь-який час можна змінити, чи подовжити, чи просто нажати на стоп, і вам відразу виставляється рахунок за парковку і стягується з вашої карти, яку ви вказали. Наступне це Smart Park Parkering. Це app, який зроблений для Тронхейму та Олесунду. Він майже працює так само, як EasyPark, ідея така ж сама, але коли ви користуєтеся EasyPark, ви платите податок на користування цією програмою. Десь 15% ви доплачуєте до суми, якою ви повинні були сплатити. Тому для тих, хто живе у Тронхеймі та Олесунді, краще ставити Smart Park і зберігати свої гроші. Так, далі може виникнути запитання, що ви все зробили, за паркування оплатили, але ви приходите і на вашому лобовому склі під дворником штраф все ж таки. Тому що, як я казала, це може бути неправильна тарифна зона, ви обрали, неправильний реєстраційний номер вказали в своїй автівці, ви прописали щось невірно, десь є помилка. Провели оплату, якусь карту вказали і невірно. Ви припаркувалися на місці, де нема знаку, що це парковка, а, наприклад, приватна і територія. Тому я якось так. Або, можливо, ви перевищили ліміт 2 години, яке буває часто, коли люди паркуються біля магазинів, не звертають увагу, що там написано 1 або 2 години. Або якщо ви припаркувалися на приватній території, де нема знаку парковка. З цим буде треба уважно.
Так, калькулятор розмитнення машин у Норвегії. Для тих, хто не є під колективним захистом, а приїхав по робочій візі, тим треба розмитнювати свою автівку. Це можна провести через Skatteetaten. Ви просто заходите на сайт цей і в лівому нижньому куточку ви проходите по усім пунктам, вказуєте розмір двигуна, рік, в якому випущена ваша автівка і багато-багато чого, а після цього вам і пишеться вартість розмитнення вашої автівки. Але для українців в цьому році прийняли закон, що ми маємо право ще 2 роки не розмитнювати свої автівки. Тому загальний час – це 4 роки, який нам і дозволяє не реєструвати нашу автівку на територію Норвегії. Штрафи у Норвегії. Штрафи у Норвегії виписуються за перевищення кожних 5 кілометрів від дозволеної швидкості на дорогах. Мінімальний штраф – це 1150 норвежських кронів за перевищення всього лише на 5 кілометрів. Якщо ви на дороги перевищили швидкість у багатьох пунктах зчитування інформації, то після поїздки вам може прийти такий дуже великий штраф. Тому не треба дивитися на інших водіїв, які їдять з швидкістю ніж більше та, яка дозволена. Треба притримуватися саме того швидкісної їзди, яка вказана на знаках. Треба це бути уважним, тому що в цьому теж бувають проблеми і великі штрафи. Навіть якщо ви не збираєтеся оплачувати штраф, то от ця сума 1150 кронів, якщо ви відмовились платити, то це може прирівнятися до одного дня тюремного ув'язнення. І чим більше, тим більше, тим більше. Також за кожне ваше порушення норвежська система вам дає поінти, але поінти не для вашого поощрення, а наоборот. Ви набираєте ці поінти, і якщо ви набрали дуже багато за якийсь період, вас навіть можуть і лишити прав і водійських. А якщо набрали все одно багато поінтів, вас лишають ваших водійських прав, можуть автівку вашу і можуть ще й в тюрму і посадити, і за грати. Якщо ви полюбляєте їздити за рулем автомобіля, розмовляти по телефону або навіть користуватися картами, то в Норвегії від цієї звички краще і позбутися. Тому що з цього року за користування телефоном під час їзди, як без навушників, і ви будете дивитися в телефон, то це штраф 9, більш близько 10 тисяч норвезьких крон. Такий самий штраф за проїзд на червоне світло. А якщо ви не пропустили пішохода, який вже вступив на дорогу, на проїжджу, то це штраф біля 5 тисяч норвезьких крон. Штраф, який вам приходить за порушення швидкісного режиму чи якогось використання телефону, прийде вам на пошту. Виглядає він якось так, як я прикріпила. Сперечатися з норвежськими поліцією дуже важко і доказувати, що ти не винен, що ти там телефоном не користувався, таке не проходить. Є закон, у них є всі відеокамери на автівках стоять, тому штраф прийдеться сплатити. Ще поліцейські майже 90% їздять по місту, не використовують автомобілі, на яких написано поліція, політі. Тому це може, вони навіть в уніформі не їздять. Вони тільки бейджики є, що вони поліції, вони просто їздять по місту і дивляться за порядком у місті. Але єдине, що відрізняє поліцейських, що в них не буває старих автівок. Зазвичай це нові електричні гарні автівки. Ще також, я так не сказала до цього, за платні дороги стягується плата з легкових автомобілів, а з мотоциклів не стягується плата за проїзд, а за парковку так. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я можу на них і відповісти.